Всім добрий день, з вами Валерій Гриньов, і сьогодні ми робимо огляд кращих партій сьомого туру, тур, <clears throat> четвертого турніру з нормою кандидата в майстри. Почнемо з партії Блажко-Пархоменко. Відмічу, що е, молодший по званню не точно розіграв е, дебют, і от у цій позиції ще відомо дуже давно, що жэ шість є невеличкою неточністю. З годами теоретики дещо скоректували дебютну, е, дебютний висновок. Вважається, що на Е три ще можуть чорні якось боротися за рівність, якщо зіграють кінь еф шість, і на де чотири перейдуть до варіанту атаки панова з ходом кінь це шість. І звісно, що було дуже багато партій, наприклад, от навіть в турнірі претендентів чорними грав Борис Гельфанд проти Ароняна. Можна тут слон жэ п'ять грати або слон бе п'ять. Вважається, що в білих трохи краща позиція, але е, можна грати за чорних і боротися за рівність. А от хід слон жэ сім після де чотири дає вже суттєву перевагу, перевагу білим. І все, що треба зробити білим в якийсь правильний момент, просто піти де п'ять і захопити простір. І ви так виходить, що такі от позиції, вони дещо нагадують захист Беноні, але кінь на е сім розташований погано, бо він не може стрибнути на еф п'ять і провести якусь активність. От. <clears throat> Білі так не, не задвинули, не зіграли, і десь всередині Дмитро Пархоменко вирішив перейти до позиції з ізольованим пішаком. Але відсталість, відсталість в розвитку загальна, то давала білим суттєві шанси, от якщо вони б забрали би слон це чотири. І на наступному ході будуть грати де п'ять. А от бити пішака на де чотири тут є дуже-дуже небезпечно, бо після кінь де чотири або слон де чотири, або ферзь де чотири буде хід кінь бе п'ять дуже неприємний, і слона бити не можна через вілку. А якщо навіть помінятись на де один, як ми бачимо, то навіть після ходу тура еф де один загроз дуже багато. І кінь це сім, і кінь де шість не залишає чорним якогось шансу на порятунок, на мій погляд. Ні, ну можна завжди щось там шукати, і слон е п'ять зіграти, можливо, і білі можуть отут от кінь це сім в проміжутку зіграти, король де вісім з'їсти, то тільки не, не тою турою, а ці, цією турою. Але все це виглядає ну дуже-дуже так неприємно для чорних. І та, і ця редакція позиції, і ця редакція позиції виглядає дуже так похмуро, бо ну, забрали слона, зараз тура де один, рокіровку зробити не можна, бо втрачається кінь на е сім.
Але щось <clears throat> в цій позиції білі злякались, побили слон Е сім. Дмитро мав бити, напевно, на Е сім конем, але все ж таки бажання виграти пішака було дуже велике, і чорні знову ж таки пішли на принциповий варіант, який мав привести на початку до поразки. А саме річ про те, що от після удару кінь Д чотири загалом не зрозуміло, чим бити цього коня. Якщо бити слоном, то після кінь Д п'ять ми перекриваємо тимчасово. Виходить так, що ферзя і не можна бити Е Д через ферзь H вісім мат. А якщо бити ферзем, то знову ж таки отой хід кінь Д п'ять, король F вісім, поміняли, зіграли кінь С сім, і позиція програшна. Звісно, що ви можете зауважити, а якщо король Д вісім? Ну, король Д вісім тут також не дуже, чесно кажучи, рятує, бо король залишається в центрі, я можу зіграти, ну, наприклад, ферзь Б три і на Е Д. А, ні, навіть, напевно, що ферзь А чотири може краще з ідеєю на Е Д, щоб на Е вісім тура висіла. А на слон Д сім, на слон Д сім може і ферзь А шість. Ой, ферзь А п'ять. Ну, ферзь А п'ять, правда, Б шість. Ну так, можливо, король Д вісім, так, з людської точки зору, найбільш доцільне продовження. Все одно виглядає все дуже-дуже погано. От, можливо, не знаю, коне, конем відійти або просто помінятись. Ну, не хотілося б, звісно, мінятись білим з королем на Д вісім, але, можливо, це також буде неприємно. Е Д, з'їли, з'їли, та ні, нічого неприємного немає. Якось чорні відбиваються, слон Д сім зіграють. Та, от, можливо, король Д вісім е, злякались білі, хоча позиція має такий вигляд, що має бути в чорних погано. На, начебто знайшов. Ферзь Е два треба зіграти, щоб не було ходу Е Д, висить тура, і наступним ходом зіграю зараз тура Д один. І все одно <clears throat> король на Д вісім це є вирішальний фактор оцінки позиції. Чорні мають, на мою думку, програти позицію, якщо білі будуть грати правильно. А от коли білі поквапились ходом кінь Д п'ять, король встиг е, е, значить, втікти в коротку рокіровку, і виникає така позиція, що якась компенсація в білих є, але не більш того. От, і позиція була рівна доти, доки знову ходом ферзь Б шість чорні не зробили зівка, зівка важливого пішака, і білі от знову отримали перевагу. Ну, не знаю, можливо, Дмитро тут розраховував от на саме на хід, цей хід тура С один, але він програє. Валентин чомусь розгубився і зіграв слон Д один, а от якби, ну, зрозуміло, ідея тура С один, що якщо поб'ють, з'їсти ферзя.
Але якщо ферзь шахом відійде з поля де п'ять, то це буде позиція виграшна. І виграш досягався от таким простим ходом слона чотири. Тобто, якщо король ходить на сьому, на е сім чи на еф сім, буде такий шах. Якщо король тікає на лінію F, буде такий шах. І тура втрачається, тому от в два ходи можна було виграти. І от всі свої можливості Валентин змарнував, а десь на двадцять шостому ході зробив такий необережний хід ферзь сім, після чого Дмитро виграв фігуру. Не без деяких проблем, але все ж таки внаслідок того, що білі врятувати фігуру не змогли, чорні цю позицію виграли. Тому можна сказати, що Дмитро Пархоменко реалізував свої можливості, Валентин Блажко декілька разів пройшов мимо перспективних можливостей, тому чорні і перемогли в цій позиції. Але, звісно, що Дмитро дебют розіграв, так, так би мовити, доволі підозріло, і треба цей, цей варіант йому підремонтувати. Ну, добре. Наступна позиція – це партія Миколи Ватько проти Артема Пільчука. На мою думку, от десь в цей момент Артем позиційно переграв більш досвідченого Миколи, Миколу Ватька. Якийсь період партії мені дуже подобалось, як чорні грають, тобто де чотири такий дуже ідейний позиційний хід. Ідея скинути пішака, щоб, по-перше, оживити цього слона це вісім, і щоб кінь міг стати на, на де п'ять. Тому на Е Д кінь де п'ять грають. Микола мав тримати слона тут, щоб прикривати поля де чотири і еф чотири, але натомість зіграв слон же три, слон бе сім, слон аш чотири, ферзь а вісім. І отут, щоб прибрати туру з опасної діагоналі, зіграв тура аш три. Тура еф сім, ферзь бе три. І отут Артем ще один хід, сильний хід робить. а п'ять і слона починає оживляти з поля шість. Ну, тут було багато можливостей одразу виграти, є три зіграти на кожному ході. Я покажу основні варіанти. Отут, в цей момент, Артем почав чомусь відходити фігурою назад, зіграв слон це вісім. Напевно, йому дуже кортіло виграти якість ходом кінь де три, але його не влаштовувало, що тут щось, якісь загострення. Віддається пішак, і щоб його захистити, він поставив фігуру на пасивне поле. Тобто, як ми бачимо, <clears throat> у молодих шахістів дуже гарна гра, така позиційна, особливо хід де чотири, чередується з ходами доволі пасивними, і вони відходять назад. Якби Артем зіграв би, наприклад, Е три, то напевно, що він цю позицію виграв. Чому? Бо турою бити, звісно, що не можна, можна через кінь же два, і на чотири втрачається, або на Е три, тобто це дуже погана позиція для білих.
Терпіти пішака Е три не можна, треба бити Ф Е. От тепер все ж таки йти на виграш якості. Ходом кінь Д три. Ми загрожуємо на король Д два заїхати турою на Ф два. Тому у цій позиції вони мають бити і бити на Е шість. Але після ферзь Ф один король Д два, напевно, ця позиція здалася молодому шахісту неясною, але після слона шість у нас дві загрози. Перша загроза – зіграти слон С чотири і розв'язати туру. І друга загроза, ну, наприклад, на Д п'ять, зіграти Ж п'ять і спіймати слона. Чому спіймати? Бо на слон Ж п'ять буде ферзь Ф два і з'їли туру. От. А от після пасивного ходу слон С два білі встигли перекрити от, от, оцих двох тур, і потім ще декілька таких ходів, ну, там, скажімо так, не в позицію, як, як кажуть, і е, після ферзь Б п'ять Микола Ватько отримав виграну позицію, впевнено довів її до перемоги. От, тому, на, мій, на мою думку, Артем грав якийсь період непогано, але всі свої шанси не використав. Далі, цікаве було закінчення між Володимиром Коваленко та Дмитром Домарацьким. Тут вже Володимир Миколайович Коваленко не реалізував всі свої шанси, в нього був зайвий пішак, але деяка активність чорних. Коваленко грає правильно, тура аш чотири. Ну, звісно, що в мат ніхто лізти не хоче, тому чорні зіграли король жэ сім. Тепер розміняли ферзів. І отут треба було просто зібратися і порахувати варіанти. Тут перша можливість виграти полягала в ході д шість. Звісно, що зараз загрожує тура с сім, грати тура а п'ять невигідно, бо тура д чотири і пішак крокує вперед. То напевно, що чорні б грали би тура д два. <clears throat> І отут є два варіанти виграшу. Найбільш точний – це тура с шість. В чому полягає ця мета? Зіграти а шість і тільки потім зіграти тура с сім. Але перш ніж розглядати ці варіанти, хочу сказати, що і тура с сім з велики, великою е, вірогідністю перемагає, бо от, поки там чорні забирають цього пішака, ми ставимо туру позаду пішака за принципом Зігберта Тараша і просто йдемо королем на поле б п'ять. Якщо чорні біжуть своїм королем на допомогу турі, <clears throat> то ми в якийсь момент рухаємо пішака H, щоб створити слабкості, і поки вони будуть займатися пішаком H, заберемо пішаки королівського флангу. Позиція виграна, але треба, потребує деякої техніки. От. Натомість хід тура с шість, він, ну, майже форсовано перемагає. Чому? Якщо чорні забирають пішака а п'ять, то ми попадаємо обидвома турами на сьому лінію, і після тура жэ сім і тура жэ шість отримуємо таку виграну позицію. При двох турах тут король ще ж слабший, чим при одній турі. Окрім слабкості пішакової структури, На додачу до, до чорних, проблем чорних є те, що король постійно буде в матовій загрозі лінійного мату, тому білі мають виграти. А якщо не бити цього пішака і, наприклад, вичікувати, тоді білі грають а шість, потім повертаються до плану з тура це сім. І от, на відміну від минулих варіантів, у цих варіантах пішак стоїть на клітинку далі, і це має вирішальне значення. От, тому де шість, якби білі зібралися, порахували, вони вигравали би одразу. Але після тура а чотири, тура де два, тура це п'ять, тут у чорних був шанс знову ж таки активізувати тури з ідеєю на шість піти тура е два, і поки тут пішаків цих будемо захищати, намагатися відіграти пішака А. Але тут другий шанс Дмитро дає, грає, ну, по-людськи зрозуміло, король еф сім – це цілком зрозумілий хід, і лише тут білі змарнували свої шанси. Тобто отут ще давав шанс на виграш хід а шість прямолінійний, король е сім, напевно, чорні б зіграли, тура б п'ять, король де шість, і тепер дуже цікавий шах. Ідея шаху полягає в тому, що <clears throat> якщо король повертається на е сім, ми граємо тура б сім. А якщо король б'є пішака чи відходить, то ми забираємо на еф шість, і також білі мають суттєві шанси на виграш, бо пішак небезпечний, але знову ж таки техніка потрібна. От. А от те, що вибрали білі, тура це чотири, король е сім, оце от закінчення, призвело, ну, загалом до нічийної позиції, бо організувати якогось прохідного дуже важко, пішака аж чорні блокують, і за п'ятдесят ходів партія закінчилась у нічию, без якихось помилок з боку Дмитра Домарацького. Далі, наступна партія Фузік Капічун, на мій погляд, одна з кращих партій туру. От, можливо, навіть краще. <clears throat> Чому? Бо виглядає позиція, ну, це був розігран новоіндійський захист, позиція виглядає такою приблизно рівною, і начебто в білих є величезний запас прочності. Напевно, що не слід було ставити пішака на де п'ять Миколі, щоб залишити це поле для коня, або кінь е три зіграти, або спершу помінятись і зіграти після де е, або кінь е п'ять, кінь е три, і з ідеєю поставити коня на де п'ять. Білі, на мою думку, мали би навіть трішки приємнішу гру. А от е, такий е, хід, як де п'ять, ну, є доволі така, ну, є, як кажуть, єстественна відповідь, вона <clears throat> є тут дуже серйозною помилкою. І от Михайло Капічун зміг довести, чому саме так. Пішов в цій позиції Е чотири, потім після розміну поміняв ферзів. І от якби пішак стояв би десь там на бе три, можливо, ще якось, ну і то кінь на це п'ять буде хоч хотіти йти, то Оцю позицію, да, можна вважати вже дуже поганою для білих, бо білі е, в своїх попередніх рахунках не оцінили оцей дуже сильний маневр бе п'ять. І, і виникає ситуація, що це п'ять грати не можна, бо буде, ну, або розмін на а один і кінь це п'ять, ДЦ, БЦ, кінь це п'ять, або кінь еф шість, і пішак де п'ять має втратитись. А от після ЦБ Михайло розмінявся, зіграв кінь бе шість, поступово втрачається пішак де п'ять, чорні отримали перевагу. Єдиний був шанс в білих якось цю позицію втримати, це коли чорні почали підводити короля, зіграти тут король де два і не пустити чорного короля. А от коли був ще зроблений шах кінь де чотири, звісно, що чорні пропустили свого короля, пішли на форсований варіант, де в туровому закінченні втрачається пішак Е, і пішакова лавина пішаків Д і Е розчавила позицію білих. Тому загалом дуже цікава партія, де в спокійній позиції один хід не, не, не той, саме пішаковий, призвів до дуже важкої позиції для білих. Кінь на же два став дуже поганий. От коли ми граємо де е до Е, чи кінь е п'ять, кінь на же два, його можна якось використати. А от після ходу де п'ять кінь стає поганий. І тут можна згадати Філідора, який казав, що від того, як стоять ваші пішаки, залежить розташування ваших фігур. Ну, добре. Наступна партія була між е, Геннадієм Шикідою та Андрієм Анучиним. Е, у цій позиції, е, на мою думку, Геннадій розіграв дебют дуже так пасивно. Андрій правильно зіграв де чотири, захопив простір. І отут, напевно, що білим замість ходу кінь е чотири треба було грати на нічию таким чином. Вони зіграли кінь е чотири і дозволили чорним створити захищеного пішака. Внаслідок чого вже цілком і повністю ініціативою в цій партії володів гравець, який грає чорними. І от в, на тридцять другому ході, як шанс реалізувати свою перевагу пішака оцього захищеного, те, що кінь на бе три, слон на, на один поза грою, полягала в тому, щоб зважитись на хід же п'ять. Ідея в тому, що будь-який розмін цих пішаків або так, або еф п'ять, або навіть якщо вони тут захищають на користь чорних, бо вони відкривають лінії і для своїх фігур отримують сильне поле е п'ять. Можливо, можливо, тут треба якось вже ж йти на жертву пішаків, але виглядає також сумно, сумно для білих. Не знайшовши цієї можливості, зігравши ферзь а чотири, <clears throat> чорні втратили можливість свою, і через деякі які кількість ходів білі таки поміняли ферзів.
І вже цей же п'ять хід нічого не дає, позиція закрита, і вона призвела до нічиєї. На кінець передостання партія Торопцева проти Володимира Клименка. Для Жені Торопцевої розвивалася звичним шляхом. Тобто дуже погано розіграний дебют, як у всіх минулих партіях, але далі дуже така цікава бойова гра. От у цій позиції, ну, напевно, що дуже тяжкий вже для чорних, білі зіграли аж чотири. І Володимир мав можливість виграти форсовано. От в цій позиції, хто хоче потренувати розрахунок, можете зупинити, перевернути дошку. От я вам це зроблю, щоб на відео це е, не робити, і знайти форсований виграш. Ну, а я покажу, як форсовано чорні вигравали. Може, могли, могли зіграти же чотири. Єдина можливість відійти конем – це тільки на аш два, бо на е п'ять грати, ну, через зв'язку ми втрачаємо фігуру, а одразу жертвувати коня, ну, зарано, бо буде просто позиція без фігури білих. От. А на кінь аш два, напевно, що Володимир не дорахував хід еф три. І на жэ еф жэ три. Знову треба кудись дівати коня, єдиний хід. Кінь жэ чотири, тепер аш п'ять. Знову на е п'ять конем не можна ходити, єдиний хід кінь е три. І після розміну ферзь чи слон б'є, ми граємо ферзь аш три, загрожує мати, щоб його е, не отримати, треба грати кінь жэ три, віддавати фігуру. Отакий форсований варіант одразу перемагав за чорних. Але все одно навіть після такого ходу слон еф шість, не дуже конкретного, скоріш інтуїтивного, чорні е, мали перевагу, і от на жэ три мали зіграти кінь де п'ять, щоб вторгнутись на е три. А от після кінь жэ три ходу, от, виявилось так, що після слон жэ п'ять вже білі володіють ініціативою. І вже шансів виграти в чорних не було. Тобто ми можемо зробити висновок, що Володимиру Клименко треба працювати над розрахунком, бо двічі він міг виграти за, за рахунок розрахунку в складній позиції. Він вибирає хід, який веде до такої спокійної позиційної гри, такий міцний, натуральний хід, і це призводить до втрати можливостей. От. Після слон жэ сім тут же білі могли виграти у цій позиції дуже, дуже цікавим способом. От зараз покажу. Після ферзь е чотири це шість Євгенія зіграла король жэ два. От. А був дуже красивий шанс виграти ходом кінь жэ п'ять, але ця комбінація не є такою вже очевидною. В чому полягає ідея? Ідея полягає, що на будь-який хід чорних, ферзь де п'ять, чи там, не знаю, тура де вісім, ну як, як завгодно, ми даємо шах, І на король еф вісім ходимо кінь е шість. І щоб не програти одразу, чорним треба віддавати ферзя за туру і слона. Ну і напевно, що тільки білі можуть тут чорних мучити. Якщо ж у цій позиції після, наприклад, тура де вісім, ферзь аш сім, король еф вісім, кінь е шість ми поб'ємо еф е, то буде шах тура де вісім. А на король е вісім ми змушуємо короля стати на е сім і граємо тура еф сім з також зайвим матеріалом, або ферзь же сім також, напевно, що виграє, бо ніхто нікуди не тікає. От. А якщо король одразу стає на поле же сім, а, зараз, зараз, щоб ми не заплутались, а, на поле не е вісім, а е сім, то ми одразу граємо так, так. От. Ну і тут, я думаю, що багато можливостей для виграшу є. Яка найчіткіша? Шах на же п'ять, шахом на же три спочатку забрати. Ну, от можна так зіграти. От, ну, напевно, да, да, дамо шах, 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 шах. Тобто на де п'ять небезпечно тікати, треба на е сім. Угу. Ну, можливо, до речі, одразу це й не виграє. Виграш якийсь має бути. Можливо, на же три не треба цього пішака забирати. Наприклад, зіграти тура еф чотири, туру перевести з боку і давати мат королю. В будь-якому випадку виглядає дуже-дуже небезпечно для чорних, і, напевно, що Євгенія тут перемагала. А от після ходу король же два, король еф вісім, ну, першу можливість білі втратили, другу можливість в самому закінченні втратили. Отут після тура де сім, тура аш п'ять, тура е сім, треба було не міняти е, е, коня на слона, зіграти саме кінь де п'ять, залишити отаку, отаке положення фігур, бо за рахунок кращої координації ще можна було тиснути на суперника. А тут білі погодились на, на розмін слона на коня, і це призвело до того, що всі пішаки міняються і загалом нічия. Тому на початку не використав свої шанси Володимир, на, на, наприкінці Євгенія. Але партія бойова, цікава, обидва шахісти грали на перемогу у відкриті шахи, тому таких партій хочеться бачити якомога більше. І на кінець, на мій погляд, найкраща партія туру – це партія Юрія Борисовича Кошмака проти Сергія Анучина. Я нагадаю, що два тури назад грав Юрій Борисович проти батька Сергія Андрія.
І в цій позиції, розігравши варіант неправильно, поступово був переграний Андрієм Анучиним. І от, щоб якось реабілітувати свою систему, тобто Юрій Борисович є експертом в системі Земіша у захисті Німцовича, я так розумію, що була дома проведена робота, і щоб обмежити план чорних, білі зіграли слона шість, щоб просто не дати насувати пішаків. Сергій грає кінь аш п'ять, ну такий доволі ризикований хід. І після розміну білі грають еф чотири і величезні шанси втратити цього пішака, бо на аш чотири буде слон жі п'ять. Сергій грає тура жі вісім, цікавий хід. От тільки треба було на ферзь аш п'ять продовжити свою ідею ходом еф п'ять. Ну і звісно, що білі не можуть бити через там е, е, знаменитий млин. Треба було якось захищати цього пішака, але це деякі складнощі. Натомість було зіграно кінь еф шість, ферзь е два, е п'ять. Це призвело до того, що білі зберегли зайвого пішака, і навіть атака, як це показа-, показ-, показано було в багатьох вже партіях на цьому турнірі, після це п'ять чорні попадають під страшенну атаку, яку незрозуміло як тримати. От, е, наприклад, на бе це буде тура бе один з ідеєю слона шість. От такі варіанти, звісно, що тільки фіксують перевагу білих. Якщо зіграти тура жі шість, то виграє це бе, це бе, слон де два і поступово тура бе один, це чотири, це п'ять. Також виглядає дуже сумно. І на кінь шість Сергій, до речі, цікаве рішення прийняв. Він пожертвував всіх пішаків на ферзовому фланзі майже, але йому вдалося загострити гру. От, і білі помилилися. Треба було зробити хід тура а два, щоб не зівнути там ніякі удари. А от після слон е два все ж таки був в чорних ще шанс загострити гру. От. Ідея в тому, що на ферзь жі шість буде ферзь е три проміжуточний хід. Тура еф два, еф же. І позиція, ну така, начебто все одно з перевагою в білих, але краще, ніж було в партії. А на слон еф три Сергію просто треба було не квапитися, забрати цього пішака. От. А він побив, дав шах і тепер не став бити на це сім, бо злякався ходу тура еф сім. Але все одно треба було побити цього пішака на це сім. Він є більш небезпечний, ніж оцей пішак на це три. Бо в партії білі почали просто, підтримуючи цього пішака, створювати загрозу слона аш три, виграли. Тобто, що мені сподобалось в цій партії, те, що Юрій Борисович, людина зігравши партію, не просто її забула і відклала, а проаналізувала, зробила якісь висновки і показала новий план гри. Тому можна сказати, що дуже цікава і гарна партія. От, з вами був Валерій Гриньов, це огляд найкращих партій сьомого туру, а ми з вами зустрінемося на огляді партій восьмого туру.